З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на продажі і на огляді TOYOTA COROLLA 2009 року. Офіційний автомобіль, він зайшов нам в обмін. Людина нас забрала Forester 2016 року, наш клієнт. Автомобіль цілий, з історією. Сьогодні про неї трошки розповідаю. Пристебніться, поїхали. Під капотом в нас один з самих звичайних тойотівських двигунів, 1.33 в нього об'єм, роботяга, простий і незаумний. В ньому пару тисяч тому тільки пройдено ТО. В принципі, машина кожні 8 тисяч проходила ТО, все під записом, велася її історія обслуговування, починаючи з офіціального сервісу, з офіційного і так далі. Власник останній купив її в 2018 році з пробігом 105 тисяч кілометрів, на дану мить 180 вона проїхала. В головному, бачите, фарах стоїть LED. От. По кузову я всю пройшовся приладом, вона вся в рідному зафарбленні. Є отакий дефект отут. Я планую його полірнути, воно буде трошечки краще. Ну, десь маленькі, незначні тут є там царапинки, цяточки, наприклад, ось там на кришці багажника. І отут невеличка отака царапинка, але мені здається, що це має заполіруватись, вона уйде від поліровки. І лобове скло. Скло воно рідне, як і всі інші, але в ньому є скол. От, напевно, вам захочеться його поміняти, але ну, от ви бачите, знаєте, що таке є. Але зато все рідні, все рідні поки що. Так, по стану салону сидінь. В цих Тойотах вони дуже люблять, скажімо так, хімчистку, стірку раз на рік, тому що чорна така тканина, вона в себе все вбирає, все впитує і отак от біліє потрошку. Стан керма, от ви бачите, трошечки тут зверху є затертість, але все в заводі, нічого ніхто не скриває, не прикриває. Два склопідйомника передніх, центральний замок, протитуманки передні, електродзеркала, електрокоректор фар. Комплектація в нас, напевно, ну, базова, наскільки я розумію. Так, протитуманки задні тут ще в нас є. Пробіг ось у нас 180 тисяч кілометрів. Звичайно, тут стоїть мультимедіа штатна заводська, кондиціонер, до речі, він зараз включений і працює. І підігрів передніх сидінь. Ну, в принципі, пакет для куріння, пожалуйста. Все, що саме необхідне, скажімо так, просте тут є. Шестиступінчата трансмісія. Отут у нас від неї є сервісна книжка, там і з офіційного сервісу є відмітки, і потім вже вели просто під карандаш, скажімо так, під запис обслуговування авто. Комплекта ключів, бачите, 2H3 сервісний ключ. Тут є Як він називається, конструкт тут, ну, типу мультилока, замок на КПП, протиугонка. Ну, наскільки він потрібний, не знаю. Сигналкою не користувався, вона, напевно, тут відключена. Не бачу в ній особливого сенсу. Ну, просто ключом на ключі кнопочки є, закривається. Другий бардачок отак в Королі виглядає. Ну, і наче все. Наче все. Рухаємося. Ага, ну що в нас тут? Підлокітник. Ось такий. Дивіться, все по-чесному. Зріст в мене 193 см. Я сиджу сам за собою, я там розвалився і розкинувся нахабно, як я хочу. І ось така в мене виходить картинка. Тобто трошки я коліна маю розкидати в бока, щоб, ну, в сидушку, бо я буду так трошечки, відбачити, впиратись, підпиратись. Тому, ну, їхати можна, але з моїм ростом, ну, скажімо так, я в принципі сиджу нормально, але не багато мені тут місця і трошечки притиснений, да? Тобто ми маємо це розуміти. Коли сам за собою, увага. Підлокітник, дивіться, зручний, широченький, є два підстаканника, і ззаді ще є тут своя попільничка. <laughs> Дань моді була ще, залишилась в цій моделі тим рокам. Багажник в нас, в принципі, об'ємний для такого класу, непоганий. Ну, в принципі, чистенький, є тут десь, понятно, що сліди експлуатації за 14 років, да? Тут все в заводі, всі герметики, все запаска бачу, ну все явно укомплектовано, ніхто тут нічого не чіпав. Домкрат, зараз перевіримо, він тут десь прихований має бути, хвилинку. Да, вон він на місці. Спинки, до речі, тут відкидаються, да, відкидаються. Проїхатись, ну я на них в основному їздив на роботах, на автоматах, на рестайлових, ну от на механіці тільки в наступному поколінні катався. Ну, сьогодні поїздив, вона, понятна справа, що на 1.33, до речі, на 1.33, напевно, я не їздив ніколи, на цьому поколінні саме. Ну, вона точно не пушка, не пуля, вона не дуже швидка. От, але це проста економічна така машинка. Що я можу сказати? Будемо зараз показувати, як вона їде. Авто, до речі, сама по собі Corolla — це взагалі легенда надійності, знаєте, ну, але легенда справжня. Не просто легенда, яку там люди придумали. Справді, Corolla одна з надійніших автомобілів в світі. Просто і надійно. Це основні слова, котрі максимально чітко характеризують Toyota Corolla. От як вона їде, ну, напевно, це буде зайвим показувати, але все ж таки спробую показати. Так, стартуємо. Я буду маслати однією рукою, тому не засуджуйте, однією рукою тримаю камеру. Друга в нас. Я її от подрозкручую. Та я вам скажу, що ну, до 100 нам буде довго розганятись. Ось ми зробили сотню. Зробили навіть трошки більше сотні. Я просто стежив за дорожнім рухом. Ну, більш-менш набирає нормально, але в крутящого моменту трошки не вистачає, коли, наприклад, з якоюсь ти швидкістю їдеш і хочеться там швидко прискоритись, треба вгадати передачу і так далі. Ну, ми маємо розуміти, що на 1.33 ця машина не для гонок з таким об'ємом. Наостанок скажу, що машина для тих, у кого нема великих забаганок, є невеликий бюджет і потребуєте просто надійну машину, просту і комфортну, ну це вона. В ній комфортно, досить комфортно, мені подобається на ній їхати в своєму класі, це шикарний автомобіль.
От. Керувати їм. Ну, точно не для драйву, да? Я ще раз повторюсь. Отак машина на повсякдення супер. З чистою історією, скажімо так, з родословною. Звертайтесь, якщо вам цікаво, ми завжди вам раді. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Приїжджайте, дивіться. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!